Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 20 травня. Попри війну в країні, у тилових територіях продовжують впроваджуватися нові проєкти. Зокрема, на Хмельниччині чимало уваги звертають на екотематику. Нову ініціативу реалізують на Теофіпольщині. Тут планують очистити ґрунти, зменшити шкідливі викиди у водойми та виростити альтернативні джерела палива. Тож поки ворог запускає вибухове залізяччя, руйнуючи наші землі, громади активно працюють у напрямку збереження навколишнього середовища та покращення життя у населених пунктах. Детальніше про це та про головні події вівторка дивіться далі на 33-му телеканалі. Відновити довкілля та перейти на альтернативну енергетику. У Хмельницькій обласній військовій адміністрації презентували новий проєкт, котрий впроваджуватимуть у регіоні завдяки підтримці Словенії. На нього закордонні партнери виділили 50 тисяч євро. Ще 5 тисяч співфінансуватиме громада.
В рамках проекту, який ми сьогодні презентуємо, на 8 гектарах в Теофіпольській громаді буде висаджено 160 тисяч саджанців такої рослини, як міскантус.
Першою громадою в Україні, де висаджуватимуть рослину, стане Теофіполь. За словами фахівців, це допоможе очистити стічні водойми населеного пункту та ґрунти навколо. Адже коренева система міскантусу працює як природний біофільтр, затримуючи різні забруднювачі, що потенційно можуть потрапити у ґрунт.
Це проект про екологію і економіку, тому що якщо кореневище працює на екологію, воно фільтрує, тобто фільтрує викиди і накопичує в собі, то вершки, біомаса, яка проростає, вона працює на економіку, тому що вона переробляється далі в пелету і вона є сировинною базою для дуже багатьох секторів економіки. Можна робити ось таке ДСП, такі столи, можна робити, ну, це фактично замінник деревини.
Ми плануємо економічний ефект і сьогодні вже працюємо над встановленням і закупівлею обладнання, промислового обладнання для виготовлення паливних пелет, як вже сказав Сергій Григорович. Початкова його робота буде саме на відходах лісогосподарської діяльності та благоустрою території. Це на базі комунального підприємства «Теофіполь Лісвод». От, а через 2-3 роки, коли Можна буде вже збирати міскантус, ми зможемо збирати цю сировину та переробляти на біопаливо. І це буде відбуватися протягом 20 і більше років.
Разом з тим стане першопрохідцем у роботі з міскантусом і місцевий виш. Саме учні Теофіпольського професійного аграрно-промислового ліцею матимуть змогу брати участь у всіх етапах висадки та догляду за зеленою культурою.
Діти будуть мати більш досконалі знання на рахунок енергетичного ресурсу, не обов'язково ліс, газ, вугілля, брикет, який дає вугілля, брикет досить великі викиди, а тут ще очищення, я вважаю, що програма і проєкт досить цікавий.
Ба більше, кажуть місцеві владці, такі рослини зможуть вирощувати для власних потреб побутові користувачі. Після висадки їх на своїй землі люди в перспективі матимуть шанс навіть заробляти на ній, продаючи ресурс, наприклад, комунальникам. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Актуальні, цікаві та нові. Традиційно уже в 19-те Хмельницька обласна рада проводить конкурс науково-дослідних робіт. Найкращі з них нині отримували нагороди.
Саме науковці сьогодні в такий складний час допомагають своїми роботами, своїми винаходами підтримувати в частині обороноздатності нашої України. Цьогоріч коштів з обласного бюджету було виділено в розмірі 110 тисяч гривень для того, аби традиційно провести даний конкурс і підтримати, звичайно, наших науковців.
Такі наукові змагання у Хмельницькій області проходять щорічно, починаючи з 2003 року. Цього разу у них взяли участь 72 науковці області, а на розгляд конкурсної комісії надійшло 29 робіт.
Відмінністю цього року було те, що внесли зміни в положення про конкурс і брали участь науковці, молоді науковці, це учні, переможці Малої академії наук другого етапу. І, звичайно, це стимул для того, щоб вони розвивалися, щоб вони працювали далі над собою, щоб вони творили.
Шляхом відкритого голосування члени комісії визначили переможців у 5 номінаціях. В одній із них свою роботу представляла й десятикласниця Вікторія.
У зв'язку з кліматичними змінами на планеті постає необхідність охолодження повітря до необхідних температур. Постало питання на сьогодні створення пристроїв, які могли б охолоджувати і при потребі нагрівати повітря. І до того ж вони мають бути екологічними, вони мають бути дешевими в обслуговуванні та надійними. Я працювала над проектом «Кондиціонер на елементах Пельтьє». Він працює на ефекті Пельтьє. Це коли термоелектричні модулі створюють різницю температур при подачі електричного струму.
Цей кондиціонер налаштований на роботу охолодження приміщення або нагрівання.
Не менш цікавим винаходом ділиться й десятикласниця Дарина. Дівчина досліджувала тему інтелектуалізованої системи медичної евакуації військових. Це пристрій, який має допомагати медикам на передовій рятувати життя.
Це будуть саме ці штучні давачі, які будуть розміщуватись на різних частинах тіла, і в момент поранення вони будуть зчитувати ось цю інформацію та за допомогою інтелектуалізованої системи, яка була розроблена, обробляти її і, власне, видавати результат.
Даний проект, чим він цінний, тим, що він може мати модульну систему, він може адаптивно змінюватися. Поки була робота, очевидно, над макетом, над саме комп'ютерною з точки зору обробки інформації, так, і в подальшому, очевидно, ми можемо, в силу того, наскільки удосконалюються ці давачі, ми можемо їх масштабувати, змінювати.
Усі переможці отримали не лише спеціальні дипломи, а й грошові призи. За перше місце у кожній номінації учасникам презентували 10 тисяч гривень, за друге та третє місце – 7 та 5 тисяч відповідно. Ну і найголовніше – це стимул та бажання продовжувати улюблену та корисну справу.
Вершин та звершень, сил та натхнення і тим науковцям, які сьогодні в цю хвилину відстоюють на лінії фронту територіальну цілісність і незалежність нашої держави.
Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал.
Безперебійна подача електрики споживачам. Щороку через ріст зелених насаджень повітряні лінії опиняються під загрозою обривів, а це, в свою чергу, несе загрозу життю як людей, так і тварин. Тож, аби уникнути цього, працівники Хмельницькобленерго розчищають простір вздовж проводів.
На сьогоднішній день Летичівським РЕМом два рази на рік проводиться робота із місцевими органами самоврядування. Ми їм пишемо листи, щоб залучити їх до розчистки траси.
Дбати про доступність та чистоту поруч з лініями електропередач повинен кожен власник ділянки, на якій проходить повітряна траса. У товаристві нагадують, існують певні відстані охоронних зон, яких необхідно дотримуватися.
Охоронна зона лінії електропередач напругою до 1000 вольт становить 2 метри від крайнього проводу, а напругою до 20 кВ становить 10 метрів від крайнього проводу. Також найменша відстань від гілок дерев до провода, яка дозволяється, це для лінії електропередач до 1000 вольт це 1 метр до неізольованого проводу і напругою до 20 кВ це 2 метри до крайнього проводу наближення гілок дерев.
Енергетики теж не стоять осторонь і систематично проводять розчистку повітряних ліній від зелених насаджень.
Порушували комендантську годину, аби доставити наркотики. Подружжя зі столиці приїхало в область із великою кількістю психотропів. Близько опівночі у Кам'янці-Подільському екіпаж патрульних зупинили автомобіль наркоторговців за порушення режиму. Втім, під час спілкування водій та його дружина помітно нервували, а згодом зізналися, що перевозять заборонені речовини. З їх автомобіля вилучили велику кількість зіп-пакетів із кристалічними крупинками. Експертиза показала, що це особливо небезпечний психотроп, тож гастролерів-наркодилерів затримали. Їм загрожує до 12 років ув'язнення. Погода на 21 травня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу уже повернеться тепло. Вдень буде мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер західний 7-12 метрів на секунду. Температура по області вночі сягатиме 5-10 градусів тепла, вдень 17-22 вище нуля. У Хмельницькому вночі очікується 6-8 градусів із позначкою плюс. Вдень стовпчики термометра покажуть 18-20 градусів тепла.
Такими були новини вівторка. Бережіть себе, не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.